Видатки, які необхідно залишити зараз, тому що люди лишаються вчителі без заробітної плати. Якщо питань немає, то ставлю даний проект рішення на голосування за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Саша, дивись на мене трохи. Я тебе давно бачив. <laughs> Спасибо. Друге питання порядку денного. Про передачу міжбюджетних трансфертів з бюджету міської територіальної громади, це про те, що говорила Наталія Іванівна. В рішенні прийнято. У вигляді субвенцій з місцевого бюджету на виконання завдань програми підтримки Збройних сил України, військові частини 100 тисяч і так далі. До речі, ви взяли ту папку, Наталія Іванівна?
Да.
Де вона? Ви можете сідати, да. Я вам покажу. Ми в цьому році, я не знаю, що таке, це, напевно, і так далі. Ми отримали, дайте сюди, я покажу і депутатам.
68 тільки офіційних звернень.
Оце 68 звернень від військових частин на допомогу. Тут десь в межах 70 мільйонів гривень. Звичайно, задовольнити нас і так далі. Це практично неможливо. І тим більше ці продовжують надходити і надходити, і надходити, дайте, і дайте, і дайте. Тому, повірте однозначно, ці, кому ця військова частина, вони приїжджали з Запоріжжя самі і так далі, дуже просили, що Володимир Іванович, допоможіть і так далі. Ну, так, от така ситуація. Ми з вами півмільйона виділили були на програму одну по військовим, це друга. В цілому з початку року ми допомогли військовим частинам десь в пределах всі видатки, які пов'язані з обороною і так далі, десь там в межах 4 мільйонів гривень. Тому що видатки йдуть, куди не дінеся від цього, і поховання, і допомоги, і так далі. Це і воєнкомат. Оце зараз будемо програму приймати, бо ми вчора ввечері, я не знаю як, але 7 годин вечора, Володимир Іванович, зараз треба автобус на відправку. 10 часов відправка і так далі. Тому ситуація складна, і що по можливості, що можна робити, ми робимо ці питання. Якщо питань нема, ставлю друге питання на голосування за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Третє питання порядку денного. Про затвердження програми забезпечення мобілізаційної готовності та перевезення військовозобов'язаних на 25-26 роки. Тут поправка. Це те, що ми кажемо, що вчора мені дзвонок і так далі. Воєнкомат постійно звертається, ми утримуємо, допомагаємо в утриманні оце в Дерев'янках, військова частина туди постійно і так далі. І так, то купіть бодікамери, то дайте то, то допоможіть з доставкою і так далі. Ну, нікуди не дінеться, треба робити, тому що це...
25, 26.
Ну ні, так я вам за що кажу, що вношу, давайте ми приймемо його за основу, а тут треба додати 25-26. І у цьому, да. Поэтому давайте приймемо даний проект рішення за основу, а тоді з поправками. Прошу голосувати за основу. Хто за? Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Внести поправки в заголовку про затвердження програми забезпечення мобілізаційної готовності та перевезення військовозобов'язаних на 2025-2026 рік. І в пункті першому затвердити програму забезпечення.
Там у всьому тексті рішення.
Га?
Там у всьому тексті.
І в самій програмі.
Там багато.
В цьому тексті, да, добавити, ну, що 25-й рік зараз на завершенні, коли там і так далі, щоб вона, ця програма, по крайній мірі, діяла. Маємо надію, ну, всі наші політики заявляють, що дай Бог, що це завершиться і так далі. Вчора я слухав, чуть-чуть вас отвлеку, да. Так як приймали нашого президента в Сполучених Штатах Америки зараз в Організації Об'єднаних Націй, це безпрецедентний случай. Там були такі особи, які ніколи ні з ким не зустрічають, тобто королі і так далі. А з Зеленським зустріч була проведена. Він провів цілий ряд світовими лідерами, які ніколи ні з ким ніякі переговори приїхали на асамблею, відбули і так далі. Але всі мали зустріч з нашим президентом. Це говорить про те, що повага і так далі. Маємо надію, молимо Бога про те, що дай Бог все це завершиться. Тому, шановні друзі, третє питання з доповненнями. 25-й, 26. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято.
Володимир Іванович, але дивіться, а скажіть мені, то це ми будемо як в вигляді субвенції, чи це буде фінансування, чи як це буде, як це відбувається фінансування?
Знаєте, як ми робимо? Оце, Володимир Іванович, дайте автобус трошки де. Костура просимо, він автобуса дає, але бензин, солярка наша.
Да, от як це буде? Ну.
От Олег веде цю всю бухгалтерію, вони нам шлють письма в воєнкомат, що дайте і так далі. І ми талони закупили були на скільки там, 5 тисяч літрів, оце вони талонами ми їм.
Тобто це на фінансування пального, я так розумію,
Да.
Не тільки і авто, і авто.
правильно, да?
Ну, програма не тільки на фінансування пального. От вони зверталися минулий раз бодікамери купити, купили бодікамери, там ще і так далі, у них які питання є. Чи там, Володимир Іванович, там вже є не, на цьому, на військовій частині в Дерев'янках треба допомогти. Ну, що там можна, допомагаємо, що там і так далі. Ну, ми не відмовляємо, тому що це наші проблеми.
Ну це не будуть передаватися кошти, наприклад, безпосередньо на...
Ні, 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 кошти ми не передаємо, ні, ні, ні.
Ага, я зрозуміла.
Четверте питання про затвердження акта приймання передачі товаро-матеріальних цінностей. Я вам про це говорив перед початком сесії. Ми отримали цю установку, значить, 27 мільйонів 127 тисяч 849 гривень 82 копійки. Акти була створена моїм розпорядженням комісія, акти підписані.
Ні, ну я думаю, що...
Тобто це рішення, що ми затверджуємо акт прийому цієї установки.
Це тимчасове.
Четвертий пункт.
Ставлю на голосування четверте питання за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти?
Акт прийняли установку під затвердження.
Хто утримався? Лічильна комісія. Кажіть мені, рішення прийнято. Не одноголосно, але як ви так вважаєте. Я слухаю висновок лічильної комісії, я не вважаю. П'яте питання порядку денного про передачу. Шановні друзі, ми її прийняли, тепер нам треба її передати комусь, хтось за нього має відповідати.
Ми тільки акт затвердили.
Тому проект рішення наступний про передачу когенераційної установки в комплекті Шаргородській міській лікарні на праві. В проекті рішення, давайте приймемо його за основу, а потім я скажу, які два пункти треба поміняти, уточнити. Тому є пропозиція прийняти п'яте рішення за основу, а я тоді прокоментую, що треба поміняти. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався, рішення прийнято. Утримався хто? Три, запишіть. Але рішення прийнято.
Не вивчили ми так, як треба це питання.
Не вивчили, вивчимо.
А що не хоче прийняти цю установку?
А? Хто?
Головний лікар, ми ж можемо теж його почути, він скаже.
Так він вже прийняв її зараз.
Він ще нічого не прийняв, в нього просто згрузили її.
А, ну, могли й вас розгрузити.
Прийняти це тоді, коли він вже підпишеться, що він її прийняв, він прийняв.
Да, він підписав, це ж він її прийняв.
То акт ще ж підписаний, ми ж то.
А вже підписаний. Значить, шановні депутати, прошу привернути увагу. У вас на екрані воно висвітлено. Шаргородська міська лікарня в проєкті рішення, який вам розданий, на праві господарського відання. Заміняти слова право господарського відання, заміняти на право оперативного управління. І в першому пункті цього рішення записано на праві господарського відання, замінити на слова право оперативного управління. Оце всі зміни, які необхідно поміняти. Не...
І стаття, Володимир Іванович.
А, і в третьому пункті, так? Да?
І стаття ще там з 11 на 15 статті.
А там що помилка вже?
Ні.
Є стаття там.
Там то вже допустимо помилку.
Це вже законодатель знає.
Ні, тут я можу, дозвольте. Справа в тому, що Господарський кодекс, всі знають, що втратив чинність, і законодавець прийняв з цього приводу новий закон. То він тільки недавно прийнятий, ми його опрацьовували і уточнили.
Прямо вчора прийнятий?
Ні, не вчора, він був прийнятий тільки в серпні місяці.
Ну то
Ну скільки? Ну 2 неділі.
Ну, ви знаєте, що
сформували.
Ну 2 неділі.
скасований господарський кодекс. Зараз
Питання сформували і питання за день перейменували.
Ну, 2 неділі, як прийнятий закон. Його теж треба було.
які питання є щодо порядку, до проекту рішення? Немає. Хто за те, щоб прийняти його за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
4. Аналогічне рішення. Рішення прийнято. Шосте питання. Це те, що я говорив. Шосте питання про організаційні заходи щодо проєктування, фінансування монтажу когенераційної установки. Рада вирішила визначити замовником проєктно-кошторисної документації на будівництво та встановлення когенераційної установки у контейнерному виконанні управління містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства, екології та комунальної власності Шаргородської міської ради. Начальник відділу Черкевич. Те, що я вам пояснював і так далі. Якщо питань нема, ставлю даний проект рішення на голосування за основу.
Чекайте, а чого ж замовник Черкевич, якщо вже акт прийняв чорний вже і вже оперативне відання, то вже щось трохи теж.
Я ж вам кажу, Тетяна Вікторовна, дивіться, Чорний прийняв, тому що відповідно до меморандуму, який ми підписали трьохсторонній, німці, міська рада і лікарня, установка йде для лікарні.
Так. Так. Передали лікарні, я знаю, так. Так, ми це знаємо.
Тому і сьогодні він і прийняв її, і підписався, і зараз вона в нього.
Так.
Це рішення на слідуючій сесії ми розглядаємо питання, хто буде виконавцем, хто буде цим і так далі. Про те, що я вам говорив. Я думаю, визначаємо наш комунсервіс, вносимо йому зміни до статуту, що він це має право робити, вносимо йому цю господарську його діяльність, і тоді на тому рішенні наділяємо наше, він тоді, комунсервіс приймає цю установку, ми приймаємо рішення про передачу її з лікарні комунсервісу.
Тобто лікарня передає вже комунсервіс.
Да, ну, по нашому рішенню, без нас воно не пройде.
Ну так, да, вже буде по рішенню, так.
Да. Тоді наділяємо комунсервіс додатково, там же ж кочегарка є і так далі, які там має монтуватися. Передаємо ту кочегарку комунсервісу, передаємо земельну ділянку, на якій вона розташована, тобто упорядковуємо господарську діяльність комунсервісу з цього напрямку, що він має право. І установка передається тоді комунсервісу, він же...
А передається на умовах оренди чи в умовах вислуги?
Ні, на баланс.
Ага.
Так. А що ми будемо орендувати?
А німці будуть не проти знову ж таки?
Нам установку подарували, ми абсолютно за нього ні копійки не платимо. Нам ще приїдуть німці і її змонтують, запустять в роботу. Наше завдання подати газ, наше завдання зробити фундаменти і согласувати оці всі питання споживачів.
Тобто через лікарню вона нас проходить транзитом, так виходить?
Да.
Що сьогодні тільки частина буде вона на лікарні, а далі вона піде на комунсервіс.
Да, то дуже, да.
Володимир Іванович, а може хтось приїхати, якийсь інженер, ще людина, яка компетентна, розказати, що, куди, як?
Так. Будь ласка, вони вже тут були у нас 5 разів.
Ну, вони у вас були, а рішення ми приймаємо.
Приїдуть слідуючі, я вас закличу.
Ми хочемо знати.
Ну, в даному випадку ми ж нічого не приймаємо по чому, ми ж нічого не це. Ми приймаємо, ми хочемо запустити в роботу процес.
Нам треба сьогодні працювати з проєктантами, нам треба працювати сьогодні з цим, а їх немає. Ну, то...
Але ця робота передбачає фінансування.
Да, да, ми про фінансування не говоримо зараз.
Гроші, так чи ні? Вони скажуть, куди підуть гроші, на що підуть гроші. Да. Хай прийдуть, скажуть, що це отак, отак, отак. А то ми ж...
Зараз про гроші, про фінансування ми не говоримо.
Я не інженер, я
А чому?
Але надалі це буде, але буде завтра.
Тому що ще... А? Але на слідуючій сесії буде, а як же?
А яка в межах якого це буде сума десь фінансування?
Я не знаю. Я не можу сказати, що буде стоїти проектна документація, що буде стоїти переробити шкафну і сектор обліку для газовиків, що буде стоїти фундамент, це все скажуть проектанти. Вони считають, будуть кошториси, будуть експертизи, буде це все і так далі. Тому говорити сьогодні про якусь суму, я думаю, що не дешево це удовольствие буде, я думаю, в межах
А де ж ми кошти візьмемо, якщо бюджет у нас?
в бюджеті немає, але я думаю, нам дано право, бюджетне законодавство, сьогодні взяти кредит. Так. Взяти кредит.
Це буде брати комунгосп вже, чи буде брати міська рада?
Це буде брати комунгосп.
Зараз взяти 15 мільйонів гривень кредиту.
Комунгосп.
Хто його погасить? Чим? Комунгосп нас навіть на себе не може заробити.
Розказую, почекай. Сережа, почекай, почекай, почекай. Ми дали комерційні пропозиції. Чекайте, тут дуже багато є грамотних в цих питаннях, які абсолютно нульові в цих питаннях.
А ми хочемо розібратися.
Абсолютно. То я вам розказую.
Слава Богу, не до нас буде.
Розказую, дивіться. Ми дали запити на 4 банки.
Ну і якщо?
Один із банків дав найоптимальніший варіант. Умовно кажемо, сума кредиту, яка нам потрібна, буде 10, 12, 15 мільйонів і так далі. Вони дають нам по програмі 3, 5, 7. Оформляємо документ, вони згідні. Спочатку оформити під 5. Якщо ми приймемо 2 чоловіки, сума кредиту, кредитна ставка буде понижена до 3%. Термін погашення кредиту 5-7 років.
5, 7, 9.
До 10 років.
Це вони на себе беруть.
Якщо би мені сьогодні для мене дали кредит 100 мільйонів під 3%, я б його завтра взяв. Тому умови кредитування.
Ні, його тут немає.
Далі, в залог цього майна, в залог цього кредиту піде ця сама каналізаційна установка. І наше рішення має бути для чого? Тому що ми надамо право комунальній установі взяти цей кредит. І ми маємо на увазі, що ми підтримаємо, що при бюджеті по сумі тих кредитів, які будуть визначені, якщо ми визначимо, що ми визначимо, ви визначите, ми депутати, якщо комунальна установа буде виробляти тепло і продавати лікарні, то буде получати доходи і буде гасити кредит. Якщо ми визначимо про те, що вона виробить і передасть лікарні, ми здешевимо сьогодні отоплення, це ми будемо рішати, отоплення лікарні, то тоді ми підемо на те, щоб здешевити кредит, той, який настане строки погашення. Це варіанти різні.
Ну, але кредит візьмемо в банковий, банку буде байдуже, хто буде платити. Хто взяв кредит, той має платити, розумієте?
Так, то звичайно, да, звичайно.
Тобто, якщо візьме комунгосп, то він і мусить напряму своїх власних своїх коштів.
Але ми як власники цього господарства комунального, ми повинні знати, на яких умовах ми маємо йому дати дозвіл, на яких умовах він має взяти кредит.
Ми на воювати,
Ми беремо на себе відповідальність, якщо ми будемо допомагати в погашенні кредиту і відсотків за кредит, то тоді здешевлюємо передачу, просто пишемо передачу тепла і електроенергії на наші бюджетні установи віддати безкоштовно. Внесемо тільки організаційні витрати, тобто утримання цієї установки. Якщо ми скажемо, що продавай, то буде главврач платити, він получить доходи і розчитається за кредити і так далі. Ну це опять же, кажу, це все наші внутрішні питання. Тому що ми сьогодні на дрова і на електроенергію в лікарні даємо в пределах 12-14 мільйонів. Наші одні, другій лікарні. А завтра ці кошти можемо, якщо він йому дасть безкоштовно тепло і електроенергію, то ми ці гроші візьмемо і погасимо кредит. Тобто все це буде оговарюватися, це рішення ми будемо приймати тут з вами на цьому, і варіанти будуть і такі, і такі. Так що,
То до слідуючої сесії все це вже буде якось пораховано і нам представлено.
звичайно.
А Ведецький що каже з цієї?
А?
А Ведецький що каже?
Ведецький найманий працівник.
А Ведецький що скаже? Що він скаже?
Що скаже,
Він же ж керівник має підписати документи.
що скаже Ведецькому, то
Ведецький має виконувати рішення сесії.
Ми вкладаємо Ведецький.
Я розумію, але ж він
Да?
Публіку Ведецький.
має порахувати, що це таке, чи може ці кредити видавати, чи
Молиться за
Та економічна служба, яка є у Ведецького, вони це не зроблять. Це нам треба тут все сідати.
Вже Ведецькому дали гроші на кран і на машину. Ні крана, ні машини, ні гроші.
Тому, забігаючи наперед, Ведецький мені каже: Володимир, я цього не потягну. Я кажу: Микола, будь ласка, він готовий написати заяву, йти там на іншим, комом, замом і так далі, там саме. А нам треба підобрати туди людину, яка буде компетентна в цих питаннях.
Куди ви?
Це ж така
Це Ведецького поміняти хочете чи що?
Яка буде? А?
Да?
Так.
А він не
Я вам ще раз кажу, це тема наступного і нашої розмови і так далі. Шосте питання про організаційні заходи. Прошу, ставлю даний проект рішення на голосування за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 4 аналогічні рішення. Рішення прийнято.
Це ми взяли сьогодні 14 мільйонів кредиту, і тих 14 депутатів, які голосували, потім будете бачити.
Я підтримую.
Що це?
Сергій Павлович, ну ти ж господарник, слухай сюди мене.
Дивіться, я господар, не хочете підійду, хочете підійду вам до цього.
Хай порахує разом, хай порахує комісія, хто утримався.
Да, підійдіть. А?
Я себе вважаю як керівник нової генерації, таке дуже гарне слово. Але я дійсно все прораховую. Володимир Іванович, ви задали це. Я дійсно дуже все прораховую. Я б давно собі поставив на всі склади ці сонячні батареї. Я давно купив би цю установку, я б давно багато чого зробив. Але я вмію рахувати, я розумію, що вона буде для мене тягарем. Навіть якщо я візьму кредит, і мені теж його дадуть під цих 5, 7, 9, і якщо я візьму цих, створю два робочих місця, теж буде під 5% мені той кредит. Але я в цю кабалу не лізу, бо я порахував і бачу його, що воно не буде з нього толку. Рентабельність його нульова. Ну, не нульова, а воно ще у збиток піде. Це дуже великі кошти, які ми маємо вкласти, але це дуже примарна той дохід, який може бути. Його може і не бути. Я боюсь того, що кілька, навіть не одне подальше скликання депутатів буде за цю установку платити, або й зо дві скликання. Я розумію Ведецького, у нього там безвихід, він вже людина похилого віку, так як мої діти кажуть. Він побуде ще рік-два і все, і ці кредити перейдуть до слідучого того, що ви кажете, що треба підібрати до тої підібраної людини, яка буде за це все платити. Не на часі зараз влазити, нам краще ще купити, докупити ті твердопаливні котли і ще кілька років, поки йде війна, протриматись, а тоді, якщо все зацвете і запахне, от тоді можна буде йти на цю авантюру, бо це авантюра. Це на мою таку думку.
Спасибі за інформацію, спасибі, але, Сергій Павлович, ви, ну, не знаю, що ви це виходите, але мені кажеться, що ваша думка хибна. Чому? По-перше, ви вважаєте, що у вас будуть збитки, коли ви її купите. Ми її не купляємо. Нам її подарували. 27 мільйонів. І ви пропонуєте, щоб ми сьогодні відмовилися від цієї установки?
Да.
Да? То це ви по якому мислите?
А скільки воно нам обійдеться?
Скільки ОТГ є в області?
Що обійдеться?
40 чи скільки?
Установка ця, чого такі
І всі
Так я ж вам ще раз кажу, ні скільки не обійдеться, нам вона подарована.
оптимізм? Сказали, взяв. Кредит же ж брати на монтажні роботи скільки?
Ну давайте не будемо брати кредит. Давайте я вам розкажу, давайте чуть-чуть відволічимося. Прийнятий новий закон. Ми їздили вчора на нараду одну, другу, третю. Наші комунальні підприємства повинні перейти в що? Товариство. І завтра ми перетворимо наш комунхоз в товариство. Входить інвестор.
Біжать інвестор знову.
Ставив установку і так далі, але його доля вже в даному. І сидить, дивиться на потолок і заробляє гроші. Того, що ми тут кажемо, що нам буде нерентабельно. А йому маслозавод ставить три таких, купляючи. І йому це вигідно.
Якби він ще почав податки платити.
Почекайте, да ви ж говорили, я вам даю відповідь. Шаргородський маслозавод ставить таких три, більш потужніших, чим наша. 3 по мегаватту. В Шаргороді. І йому вигодно. Купляючи їх, нам подарували, нам не вигідно. Люди добрі, ви що?
Володимир Іванович, ви мені вибачте, ми не можемо купити сміттєвоза, бо як МАЗ поломаний, мусору повно, і лампочки в центрі поміняти.
Слухайте сюди мене. Слухайте, я з вами згідний, да.
Ви про кредит. Як ви підписували меморандум, беріть кредит на себе, при чому комунхоз?
Я вам ще раз кажу, я вам розказав, що помінявся закон. Верховна Рада не зря скасувала господарський кодекс. Все йде шляхом корпоратизації акціонерних товариств. Ви кажете, ні. Давайте даємо добро комунхозу відкритися. Завтра зайде інвестор і поставить цю установку без копійки денег. Ну він скаже, вартість нашого майна в комунхозі 6 мільйонів. Він внесе 10 чи 12. Ну, проблем. І буде поставляти, і буде робити, і буде дешевше, чим сьогодні в цьому. Тому, шановні друзі, давайте це. Я ваше зауваження прийняв. Я зараз вивчу, де є. Я візьму вас скільки, 2, 3, 5, скільки в машину влізеться, їдемо двома. Ви поїдете, побачите, де ця установка працює, переконаєтеся в тому. Де вона працює, я ще сам її не бачу, де, але в Вінниці їх є 5 і так далі. Я завезу, покажу вам, розкажу, ви побачите наочно і так далі, і тому подобне. Тому, але це в майбутньому. Якщо питань немає, хвилинку, так? Нема у нас більше, ні? Тому 47-му сесію 8-го скликання оголошую закритою.
54.
А?
54.
54, вибачте. Бо я...
Що це нам щось гімн не включає?
Що там таке?
Дякую.